Віктор Насипаний. Гумореска «Черевички або сюрприз». Нянька звично в дитсадку вдягає діток нині. Все ніяк не може взути черевик дитині. Пхає, мучиться бідака. Що поробиш? Мусиш. Часу мало. Ще й на зло на кожнім мешті ґудзи. Довго й тяжко, ледве взула, то вже муки, дійсно. Петрик скрививсь. Йти не можу, дуже, дуже тісно. Просить та. Чекають діти, он, стоять не раді. Раптом глип, не так узула, правий із лівим. Справді. Зняла мовчки, якось втисла, інша заковика. Той кричить: «Оце чужі, не мої черевики». В неї очі аж на лоба. Тягне знов, знімає. Всюди глянула, однак взуття ніде немає. Петрик свердлить дірку в носі. Це від мого брата. Мама змушує щоранку їх в садочок брати. Що ж ти голову морочиш? Ну і день, їй-богу. Пхає, тисне, мучить знову тій дитині ногу. Потім светрик, шапку, куртку, шарфик, як годиться. Ніби все, та раптом бачить, зникли рукавиці. Сіла, бідна, вся на нервах. Де ж ті рукавички? Той згадав: та я запхав їх зранку в черевички.